Вітаю, друзі! Наразі <laughs> п'ять ранку вийшла, бо так тихо да гарно. І настільки багато наразі квітування, особливо е, кущі, і вже вони починають потрішечки навіть відквітовувати, е, тому хочеться трішечки зняти. Е, стою я біля свого улюбленого Little Devil. Це мій пухироплідник. Дивіться, навіть листочків навіть майже і не видно. Дивіться, який він прекрасний. І вчора ще не квітували півонії, а сьогодні вже квітують півонії. Маки, іриси. Ну, наразі, ну, багато квітування. Ось така величезна квітка, навіть не витримує, падає на землю. Дивіться, дивіться, який величезний став кущ. Буквально е, за декілька років падає. Треба підв'язувати. Дивіться, яка краса, який величезний мак. Просто неймовірний. А тут уже починає квітування гвоздика турецька. А це прекрасний пухироплідник Андре. Також дивіться, як гарно квітує. Які величезні в нього квітки. До речі, я його багато начеренкувала, і в мене буде він в продажу. Гвоздичка периста, біла. До речі, калинолисний пухироплідник лютеус, я думала, він буде білими квіточками квітувати, а він квітує рожевими. А цей квітничок так щільно я засадила, що навіть і не зайдеш. Дивіться, який величезний мак. Вже починає квітувати півонія.
Тут взагалі краса. Як прекрасно виглядає Іва Хакуранішики. Почала квітування моя е, гейхера Корал. Дивіться, які коралові. Е, камера не передає, вони ярко-ярко червона вона. А подивіться, яка ця просто неймовірно величезна гейхера. Взагалі, я навіть не уявляла. Якщо б знала, я б її посадила на задній план. Прекрасно квітує ломікамінь тіньовий. Так, далеко туди я не пройду, але вже закінчує квітування вейгела варіагатна. Рожеві квіточки. І квітує моя гвоздика периста, вирощена з насіння. Так тихо, гарно. А ось вейгела нана пурпурова. Так квітує. Поряд герань. Дуже гарно. Величезна там хоста подалі. Дуже гарно. Гейхери наразі всі повикидали квітоноси практично по пів метра. Дивіться, які величезні. Я не встигла зняти, як декоративна цибулька моя цвіла. Вже вона відцвіт... відквітає. Ось три таких кульки. Прекрасні. Ну, гейхери в цьому році, звісно, звісно, величезні.
Знову квітує керія. Ось. І починає квітування Little Princess. Яка вона красуня. Наразі дуже, дуже, дуже гарно в садочку. Все, так скажімо, буяє, квітує. Але мені хотілося зняти саме кущі, особливо пухироплідники, бо вейгели майже вже відквітували. От. А більшу якусь прогулянку хочеться вже зняти, коли чоловік покосить, <laughs> бо так, щоб було гарно. От. І я трішечки приберуся. Ось. Так, щось таке коротесеньке відео. Всім гарного дня, всіх благ і мирного неба над головою.